Всім привіт! Ви на каналі Ельф Єва, і сьогодні ми будемо грати в Рейнбоу Френдз 2. Я вже чекаю з минулого року третю частину, тому що я пам'ятаю, я проходила з вами на каналі. У 23-му році це аж було, друга частина вийшла. Ну ви в шоці, я думала, буде виходити. Тобто я пам'ятаю, в 22-му вийшла перша, потім через рік вийшла друга частина. Я думала, що в 24-му вийде третя частина, але ні, вона досі невідомо, коли вийде. Але вона точно буде, і це 100%. Так, давайте закриємо, щоб мені не заважало. Давайте подивимося, що там в магазині. Ну, мені таке не подобається, блістяще. До речі, у мене так мало грошей, бо я відкривала ящик і мені попалися ці шини. Я взагалі досі надіюся на от то, що мені в цьому випаде от ця коробочка Сакура. Так, все зараз буде. Гра починається. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Блін, я не попереду. Може, я ще стану попереду, мені цікаво. Я хочу говорити. Прокляті міри безпеки. What? Що? Що ти тут робиш? До речі, хто не грав ще ні разу, типу, чи не проходив, якщо я сьогодні пройду в цьому відео, то ви зможете подивитися, що там в кінці взагалі відбувається. Я впевнена, що це всього лиш ваше... О, є, проголосували. Ура! Ура! Проголосували. Так. Ага, дякую. Що це воно таке жирне? Так. Ранка ТВ, що таке? Давайте.
Можна я скажу?
Да, говори.
Це мені сьогодні в таборі дали дівчинка повну пачку. Ну, я половинку з'їла тобі.
Ну клас, мені, коротше, зараз принесла Рянка ТВ сухарики гонзо багети зі смаком сиру. Якщо що, це не реклама. І, до речі, я вже майже вмію проходити без коробок, тільки коли заходжу кудись, я одягаю коробку, або, ну, коли це вже прям неможливо без коробки. Давайте поки зараз одіну. Почекайте. А, до речі, я пам'ятаю, я вибила цю радужну, не пам'ятаю, коли я записувала минулий раз у мене, ну, останній раз це в мене була така чи не було. Я надію, що я зараз не натраплю на зеленого, бо якщо від синього можна ще утікти, то зелений не дуже, якщо я в нього вріжуся зараз. До речі, дуже класний лайфхак, коли входите в якісь кімнати, одягати коробку. Бо часто ви заходите в двері, і там може бути синій, чи зелений, чи якийсь іще монстр, який їсть зразу. І це буде не дуже класно, що ви в нього зразу втаранитесь. Ага, значить, тут забрали. Так. Опа, я чую синенького.
Всього лише одна лампочка. Нет, нет, ё-моё. Я чуть в коробки не зайшла. Ух тишка. Ой. А, уже 12 лампочок. Так. Опа, зараз почекайте. Чого воно? Вибачте, у мене не заряджається. Окей, допустим. Пішліть. Тут, наскільки я знаю, він сюди не заходить, крім того. Може, я злякалась. Тільки якщо ти його сюди заведеш. Давайте поїздимо на картингу. Я хочу на цьому. Давайте, сідаємо. Уа! Я пам'ятаю, до речі, коли ми чекали ще позаминулого року третю частину, ми думали, що це буде відбуватися все в аквапарку. Ми якихось своїх фанатів персонажів вставляли і думали, що буде аквапарк. О, підсвічується, дивіться. Що, він може ходити зверху? Ого, я не знала. Я думала, тільки коли ти його туди завів, можна. Він може ходити туди. А може на картингу коробки. Але хочу сказати вам лайфхак. Коли ви заходите на якийсь атракціон, друзі не будуть за вами йти. Ну, як друзі. <laughs> Вони чуть-чуть вам не друзі, чуть-чуть злі друзі вам. Ага. Так, дівчинка, давай, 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 дівчинка. Ух ти, ух ти. Дівчинка, давай. Дівчинка, давай. А, вона вже вклала, да? Давайте, вкладайте. Де я остання? А, бачу, ніхто не забрав ще останню лампочку. Треба її забрати. Ой, ні, тут зелений. Опа, опа, давай. Дівчинка, давай, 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 давай. О, я під рукою в нього прям. І, до речі, ще не буде йти монстри ніякі, коли ви ось так от. Тобто, якщо отут вони на вас дивляться, а ось тут вже ні. Є, другий раунд. Давайте пропускаємо. Нас всього п'ятеро залишилося. Ого! За перший раунд. Нас було 11, це значить мінус 6 людей. О, зараз же з'являється жовтий, знаєте, мені подобається на ньому кататися. І він, типу. Ой. Так. Дивіться. Зараз він мене тут не троне.
Бачите, бачите? Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. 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 Давайте покатаємося. Будем? Давай, покатаємося. Ні, зараз. Давай уходь уже, мені треба виходити. Да, у нас тепер четверо. Ну, супер! Так, він пішов, можна ззаді нього пройти. Ух, ні. Я бачу вогнегасник. А, це балончики з газом, вибачте. Вони завжди схожі на вогнегасники. О, тут прям. Давайте сядемо, покатаємося. Скільки там? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, чи хотіли ви потрапити в такий парк розваг. О, жовтий! Жовтий, жовтий, жовтий! Блін, треба злізти. Жовтий. Ух ти. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні, мені такого не треба. Так, синій, іди, іди геть. Йди геть, він до фіолетового пішов. Так, в принципі, я можу попробувати піти поки. Поки він пішов до фіолетового. Головне випадково коробку не натиснути. Знаю, так страшно. Фух. Як прикольно, знаєте, що фіолетовий ховає вас. Так, забираємо і йдемо знов до фіолетового. Так, на камінцях. Немає на камінцях. Так, я чую десь жовтого. Жовтий, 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 привіт. Давай, давай. Я хочу подивитися, чи є десь ззовні ще вогнегасники. Що? Так. Так, ой-ой-ой-ой-ой, друзі, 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 так, пішліть, пішліть, пішліть. В принципі, у мене 5 вогнегасників, це вогнегасників чи газових балончиків, це буде приблизно тоді 10. І може в когось ще є. Ой, ні, ненавиджу, коли зелений там стоїть, у нього навіть не пройти під рукою. Окей. О, я рискнула! Фух. І не пожаліла. Я хочу покататися на жовтому. Він мені масаж спини робить. Не переживайте, це просто масаж спини. Так, головне зараз не зазіватися і зістрибнути.
Так. Давайте покатаємося поки. Я б хотіла на таке колесо огляду, до речі, попасти, воно таке прикольне. І в печеру оранжевого піти теж хотіла б покататися на таких великих американських гірках. Отак от, прям як ми. Так от вжух! Вжух! Ой, я, блін, я пропустила, чуть не пропустила. Так, і де всі? Друзі, друзі, друзі. Це не порядок. Так не можна. Де всі? Де всі і всі балончики? Синій. Де синій дівся? Він якраз вийшов, я вчасно вийшла. Це дуже добре. Так, тут ні, тут нема вогнегасника. Блін, а де ще можуть бути? О, блін! Ох, я злякалась! О, я злякалася! Ні-ні-ні-ні-ні. Зелений йде сюди чи що? Фу, я злякалася. Вибачте. Так, ось забрав жовтий. Надіюсь, вони знають, що робити, і треба, що треба спригати на батут. Я надіюсь дуже. Ну, віднесіть, будь ласка, вже 5 вогнегасників. Вже хтось пішов кататися. А я теж сяду тепер. Хлопчик, привіт. Як ти тут з'явився? А, він сів. Так. Де вогнегасники? Нам потрібно. Мені страшно, це да, це мене вона побачила. А, синій не встиг. Часто так мовчу. Є, я зістрибнула. Так, я дивіться на краєчку. Можемо подивитися так класно. Тому що, якщо що, я роздразню синю. Серйозно? Вогнега.
О, я не бачу ніколи, як жовтий спускається. А хто це? <laughs> Я забагалася. Так, у вас буде час. Давайте. Давайте напишемо. Так. Я надіюсь, що хтось забере. <laughs> А я ж була в замку синього. Там не було вогнегасника, почекайте. Ні, не йди, іншим боком іди, я забагала його синього. Якраз, щоб ви могли вільно пройти. Давайте, я надіюся. О, дивіться, ще якийсь хлопчик прийшов. Я надіюсь, що зараз дівчинка зможе віднести. Є! Давайте голосуємо. Нас тільки четверо. Четверо людей. Капець. Що це? Oh my God. Боже, я так люблю луки, цей раунд. Хоч і не можна ховатися в коробку, але ну вони такі милі. Просто подивіться на ці кульки з очами. Так. Ага, я побачила зеленого. Я бачу фіолетового. А, я бачу. Ой. Я бачу голубого Лукіса. Давайте швиденько на центр віднесемо. Я тут краще буду. Синій, по-моєму, по сходинах не може підніматися. Скільки в мене вже мене? О, дивіться. В принципі, я можу купити близькі. Ага, він. Ага, Ё-моё, я чуть не вилізла. Мені треба назад. Ой-ой-ой, зелений, за тобою зелений. Так, ідемо відносить зеленого. Дивіться, вже половина є, в принципі. Це вже прикольно. Да. Ой-ой-ой-ой, я злякалась. Так. Ага, він когось поніс.
Блін, я забула, що пригати не можна. Ну так. А, всі. Коротше, тут написали в чаті, що зараз всі. Коротше, всі ці лукіси, вони всі біля. Ну, це жовтий, тому нічого страшного. Так, да, написали, коротше, що всі лукіси зовні замку синього. Ось так. От, так. О, так. Є. Я треба було, може, забагати його попробувати знову. О, ні, нас залишиться тільки троє. Йо-моє. Так, швиденько, швиденько, швиденько. Давайте зайдемо сюди, я не хочу в коробку просто ховатися. Ой, я нічого не бачу. Я зараз висока, я не бачу через ту дирочку нічого. Дивіться на темноту і маленьку дирочку. Залишився останній Лукіс. Ай. До речі, в мене 19 перемог, хто не знає. Ух. І майже всі вони в другій частині. В першій я пройшла, по-моєму, тільки 3 чи 4 рази. Я бачу. Блін, він закотився в замок до синього закотився. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, давайте пробуємо пройти. Я надію, що я зможу встигнути пройти. Я трішечки з синього відволікла. Я надію, що він не нас. Ні, ні. Ні, мене спіймали. Надіюсь, що Лукіс впаде десь близько. Він зі мною на руках. І де Лукіс дівся? Де я його діла? Ой, тут легко, дивіться, ми його забираємо і йдемо швиденько на центр через той вхід. Навіть якщо мене побачить синій, мені вже все рівно, бо тут цей хід, і він дуже короткий до. І я буду вже не боятися. Так, дивимося на центрі. На центрі нікого, я встигаю. Так! Так, друзі, останній раунд! Останній. Нас двоє тільки. Що? Нас тільки двоє.
Ого-го. А зараз буде цианова. Блін, це дуже важко, бо вона швидко бігає, навіть якщо без коробки. О, вона просить, будь ласка, не залишай мене одну. Будь ласка, не, ну, коротше, не покидай мене одну. Не буду. В принципі, тут можна і в коробки. Тільки головне цианову не зустрічати. Окей, я рискну. Я десь це синій. Саме неприкольно, якщо там буде стояти зелений і йому прямо на голову впасти. Я чую циану. Я чую голубу, я чую цианову. Одна з... Ні, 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 зелена йде. Так, пишуть одна, коротше, зовні фіолетова. Ага, хтось уже. Давайте ось так от пройдемо, бо я не хочу зеленого. Я не хочу ризикувати, бо дівчинка попросила не залишати її одну. Ну, друзі, як після такого відмови дівчинки, якщо вона попросила не залишати її одну? Знаєте, яке найгірше комбо в цій грі? Це коли йде циан, а ззаді тебе йде зелений. Хоч зелений сліпий. Ні, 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 накаркала. Чуть не накаркала комбо. Ви що, коротше, зелений іде, ви ж не можете рухатися в коробці, коли цианова. То зелений іде на вас прям, <laughs> вона дивиться на вас, тобто ви не можете поворухнутися. Це прям фіаско просто. О, дивіться. 5, 6, 6. Дивіться, вона взяла один. У мене 6 пакетиків. 6 плюс 1 це 7, і в неї 1 це 8. 8, а я не знаю, тільки в неї 1 чи 2. Тому давайте попробуємо. Так, по-моєму, на центрі повинно бути чисто. Я попробую. Так, все, давайте. Я надіюсь, що в дівчинки два пакетика. Просто два пакетика. Я надіюсь, що в неї два пакетика. Я прошу тебе. Два пакети, два пакети. Прошу, прошу, прошу. Ні, в неї тільки один пакет. Залишився тільки один пакетик нам ще. Ні. Я їх вже по звуку відчуваю, хто де. Хто це йде.
Так. Ну, знаєте, мені так жалко дівчинку. Вона так попросила не залишати її одну. Але це фінальний раунд, і я не зможу ніяк воскреситися, якщо що. Я не знаю, краще буде так, якщо я не впевнена, що там хтось. Наприклад, я дивлюся, і я була впевнена, що там хтось може бути. Якщо я, наприклад, впевнена, що там нікого не може бути, то давайте не будемо одягати коробку. Якщо я не впевнена, що там. Так я вдруг там хтось, вдруг там є хтось. Підсвітився пакетик, я бачу пакетик. Пакетик цукру. О, ні. О, ні, зелений йде. Він же не через цей вхід заходить, я надіюся. Так, я надіюсь, що він.
Є.
Що?
Зараз будеш.
Добре, зараз. Так, друзі, дивіться, я бачу останній пакетик. Він що там? Він на головній площі у нас там лежить. Друзі, я побіжу за тим пакетиком, я надіюсь, що вона мене одну не залишила. І що ми серйозно його не побачили? Я серйозно ходила. <gasps> Йо-моє! У мене тільки 40. Мені, як думаєте? Окей, вона просила не залишати її одною, вибачте. Вона просила не залишати її одну. Тому я, потративши всі кристали, але я дотримую свою обіцянку і я не залишу її одною. Я думала, що вже возродитися не можна, це значить, тут у фіналі не можна.
Єва.
Так, дівчинка мене три <laughs> чекає. Така миленька, хочу її в друзі додати, чесно. Давайте додамо її в друзі. Давай. Я сяду. Да, я їй дозволяю. Сідати, хай сідає. Вона така миленька. Ну, вона просила її не залишати одну, я її не залишила. Я потратила всі свої кристалики. Да, ці кристалики коштують робаксів, але ну, вона просила її не залишати одну. Я дотримую своєї обіцянки. А, ми ж повинні двоє, да, ось так от. А в мене чого не працює чогось. У мене чогось нічого не працює.
У мене теж інтернет.
О, єсть. Є, все працює тепер.
Ти її 5 чи
Мене запитали два. До речі, давайте зараз якраз швиденько все запрос. Ви п'єте з одним цукром чи двома чай? Я, наприклад, з двома, мені подобається, знаєте, цей ловаре, іскри шампанського, два цукри. Ну, я навіть можу без цукру його пити, але з цукром він мені смачніший. Тобто я не проти людей, які п'ють чай без цукру. Я і з цукром теж. Я проти тих людей, які всипають півбанки цукру в чай. Він, ну, це перекриває повністю смак чаю. Я розумію, є, правда, такий не дуже смачненький чай, але, ну, це прям перекриває чай. Так, поїхали. Зараз ми залишимося тільки одні, та тележка пропаде. Вагон. Ну, коротше, пропаде. Фух, друзі, мені страшно. Ми їдемо. Зараз буде, зараз буде. Друзі, це, напевно, перше відео там, де я пройду Рейнбоу Френдз. Бо я пам'ятаю, я вам обіцяла проходити, але мене два рази з'їв зелений. Але зараз. Дивіться, яка вона сміхається так миленько. Оранжевий! Мені, знаєте, я дуже негодувала, де дівся оранжевий, але потім зрозуміла, типу, вже що це було б занадто, це було б хардкор. Наприклад, прикольно, бо вони додали режим хардкор, там, де і оранжевий також був. Його прийдеться теж було б кормити. Тому що, ну, прикиньте, 5 монстрів, да, 5, по-моєму. Ми вже тут, а давайте зараз до моменту самого прикольного йдемо.
Я буду говорити, коли це не.
Так, тут я знаю, треба сюди буде повертати. Тут майже завжди треба повертати на праву сторону, але там в один момент тільки наліво. Мені завжди було цікаво, коли вони пропадають, а насправді вони просто назад телепортуються в твою ж позу. Так. Ось тут треба нам на оранжеве, запам'ятайте, тобто жовтий — це жовтий, оранжевий нам треба на оранжеве. Все, тут уже не треба не буде нікуди йти. Да, тільки там, тут ще треба буде. Так, пішліть. І тепер сміття. Ну що? А, мене чуть-чуть багнуло. Окей. Я зразу сюди до дверки.
О, є. Вона така миленька, дивіться. Схожа на миленьку собачку. Побігли швидше. А потім. Так, і ось ми дійшли. Ну що, дякую всім за увагу. Давайте напишемо ура. Ура! Є. Надіюсь, вам сподобалось це відео і всім до наступних зустрічей. Не знаю, показувати вам кастер чи ні, напевно, вже без звуку. Ще раз всім дякую за увагу. Я тільки на монтажі помітила, що звук, ну, музика перекриває все, тому всім до побачення. Де синій? Ми запізнюємося. Ну, а якщо сподобався, став лайк, підписуйся на канал, пиши коментарі. І до наступних зустрічей! Всім па-па-па-па!